Під ворожим вогнем від опівночі росіяни 5 разів обстріляли Херсон. Дісталося Антонівці, центру, Таврійському та Шуменському мікрорайонам. Загинув працівник одного з підприємств, адже росіяни знищили будівлю на території виробничої бази. Також пошкоджене залізничне полотно. А минулої доби окупанти вбили трьох мирних і одного поранили на Херсонщині. Загарбники били по регіону з реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, а також вдарили ракетою. Загалом обстрілювали область 42 рази. Сам Херсон нападники атакували 9 разів. Ворожі снаряди поцілили в складські приміщення, кіноконцертний зал, територію біля будівлі обласної держадміністрації та житлові будинки. Кінцева зупинка Миколаїв. Рейси Київ-Херсон та Львів-Херсон не доїжджатимуть до місця призначення, попередили в Укрзалізниці. Зміни в русі пов'язані з російськими обстрілами на Херсонщині. Нападники пошкодили залізничне полотно. З Миколаєва пасажирів планують доставити до Херсона автобусними шатлами. Так само перевезуть людей, що очікують рейс у зворотньому напрямку – на Київ або Львів. Ремонт колії уже в процесі, тож подальші зміни підприємство повідомить додатково. На Донеччині росіяни вбили одного жителя, ще одного поранили. Вночі ворог обстріляв відносно віддалені від фронту населені пункти. У Дружківці ракетою пошкоджена лікарня. У Покровську понівечені 7 будинків та дитсадок, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Вибухи лунали і в Авдіївці. Під вогнем загарбників Єлизаветівка, Красногорівка, Зоряне, Васюківці, Торецьке, Костянтинівка та Бахмут. Пошкоджені понад 15 домівок, частково зруйноване підприємство в Курахівці. А от Харківщині дісталося вже зранку. Обстріляли росіяни Куп'янськ. У місті пошкоджені житлові будинки, виникли пожежі. Загиблих та поранених, на щастя, немає, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Протягом минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстріляв щонайменше 10 прикордонних населених пунктів. Найбільше постраждали Куп'янськ, Вовчанськ та селище Дворічна. Там понівечені приватні житлові будинки. У Вовчанську унаслідок влучання у домівку поранений чоловік.